двадцять п'яте листопада, місто Краматорськ, схід громадян міста Краматорська, безстроковий схід у підтримку євроінтеграції України. Тут зібралася у нас невелика кількість мешканців, найактивніших мешканців міста Краматорськ, і намагаємося зорганізуватися і поновити або продовжити наш схід. От пані Олена вже готує площу. Пані Олена, а що це вас спонукнуло?
Шевченко не політик, а світовий геній, якого поважають у всьому світі.
А на батьківщині?
Тільки чомусь, не знаю, в нашому місті у такому бруді пам'ятник.
Дякую, дякую.
Може, Бог оцінить.
Дякую, дякую. Так, що у нас тут цікаво? Пане Сергій, покажіть.
У мене є прапор самого Майдана.
Та ви що?
На ньому розписався Кличко.
Так, це перший прапор Євро, е, Союзу Європейського.
Цей прапор я привіз з Києва.
Естафетою до нас прибув з міста Києва. Перший прапор у місті Краматорська. Давайте подивимося. О, я дивлюсь, там щось понаписано. А можна трошки? Що тут понаписано у нас? Ага, давайте роздивимося. Покажіть нам, будь ласка. Тут якісь пис... підписи.
Зверху Кличко розписався.
Да, на зірочках. Покажіть, де саме Кличка підпис?
Зверхня зірочка.
Верхня зірочка, оце, це з вашої сторони чи з моєї?
Ага. Верх.
А, ні, це...
Верхня вона з обох сторін, верхня буде.
Покажіть. А, з цієї сторони, дивіться, тут якісь підписи, покажіть нам. Так, сама верхня – це Кличко підпис. Місто Київ, Ольга.
Касьяну.
Касьянов, Света, Київ. Що у нас ще? Кро... Крово... Бровари. Бровари тут були присутні. Так, а отут що у нас так написано? Багато так написано. З різних міст, хто приймав участь на Майдані Незалежності у місті Києві, є. Дякую, пане Сергію, дякую. Пані Тетяна, у вашу.
Будемо просувати Майдан у Краматорськ.
А ми збираємо підписи на підтримку інтеграції до Є С.
Чудово, скільки вже є?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Як люди відгукуються на вашу пропозицію підтримати?
Та більшість не дуже, але дехто під, підписує.
А ви їм розказуєте, що таке Євросоюз і для чого, чому ми прагнемо туди?
Дехто, дехто взагалі слухати не бажає.
Угу.
А хто знає вже, ті просто мовчки підписи ставлять і, і на цьому закінчується.
Угу. Дякую. Дякую, пані Світлана.
Підходьте, підходьте.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Підпис, ви згодні підписати? А? Ви згодні з євроінтеграцією України? Угу.
А ви знаєте, що це таке?
Так, знаєш? О, о, аж тут ще прізвище, ім'я по батькові та домашнє прізвище, ім'я по батькові. Так, чоловік.